Друзі, всіх вітаю, громадська організація Доста Україна, Хмельницький підрозділ. Ну що, друзі, з перемогою! Ахметов переміг нас вже. Ще війна не скінчилася, але вже вдвічі тарифи підняли. А то, що військовим треба шити допомогу, ніхто ж не питає, як воно має бути, котре воно має бути. Сьогодні дивлюся, показують по телевізору, така цікава інформація, вже розказують там наші любі друзі. Телемарафон, цікаво дуже, подивіться. Самий кращий в нас це е, волонтер, це Ахметов. Він пожертвував військовим три мільйона, три мільярда гривень за, за вісім років війни. А скільки він з людей взяв? І скільки йому мільярдів гривень передали на те, щоб відновити ці всі енергосистеми, які зараз за наші кошти з нас деруть останню шкіру, з інвалідів, в яких по дві тисячі пенсії, і, і хліба не мають за що купити. І ще допомагають військовим, чим бачать, хто як може. Що ви робите, люди добрі, схаменіться, дайте хоча б ту війну виграти. Тоді вже дайте людям роботу, дайте людям можливість заробити, вижити, сволочі ви такі. Це вже безпреділ такий.